Офіцери високомобільних десантних військ повинні мати гарну фізичну підготовку, моральну стійкість та високий бойовий дух, вміти володіти будь-якою зброєю та військовою технікою.
Згідно плану індивідуальної підготовки офіцерів в навчальному центрі В Д В <clears throat> проводились практичні стрільби з міномету.
В такі лихі часи, як у нас в даний момент, не тільки чоловіки, але й жінки приймають безпосередню участь в проведенні терористичної операції. І е, так як ми проходимо службу в високомобільних десантних військах, я, я рахую на те, що потрібно іноді е, виконувати такі завдання.
Під чітким керівництвом інструкторів та офіцерів з бойовим досвідом кожна жінка спробувала себе в ролі командира розрахунку та навідника. За словами керівника занять, підготовка складалася з теоретичної та практичної частин. Спочатку вивчали загальну будову міномета, його технічні характеристики та типи боєприпасів, і лише після цього були допущені до виконання практичних стрільб.
Заряд другий, міна осколкова зарядити.
Жінки-військовослужбовці запевняють, тепер за потреби кожна з них зможе точно навести артилерійську систему та вразити ціль мінометним вогнем. Олександр Райковський, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.